Аба, Отче наш, сущий Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля на небі, нехай святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб, Аба, Отче наш, сущий Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Ізраїля, дай нам сьогодні і прости нам довги наші, як уж ми прощаємо должникам нашим. Не дай нам спокушати Тебе, а й збави нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духу. Амінь. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дасть мені відпочити, біля тихих вод піклуватиметься про мене, мою душу він обновлює, веде мене стежками правди ради свого імені. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони втішатимуть мене. Ти готуєш переді мною трапезу в присутності тих, що мене тривожать. Ти намастив мою голову олією, моя чаша повна. Отож добро і милосердя супроводжатимуть мене в усі дні мого життя, і я поселюся в Господньому домі на довгі дні.